Доброго дня, як вас звати і яку участь ви приймаєте в нашій громаді?
Доброго дня, мене звуть Надія, і якщо покреслити якимось одним реченням, я не можу. Я скажу так, активно беру участь у співанні хору, розповідаю історії для діток, а також веду онлайн-уроки, а також уроки суботньої школи в класі.
Якщо б у вас був вибір бути на 5 років молодшою чи мати 50 тисяч доларів, що б ви вибрали?
Ну, важке питання, тут не так просто. <laughs> Але я думаю, що все ж таки я б обрала на 5 років молодшою.
Якщо б ви могли малювати, то яку б ви намалювали людину або якусь річ?
Людину або річ. Ну, не знаю, мабуть, це була б людина, якась схожа на біблійних героїв. Ось. А якщо б це була річ, то, мабуть, я б намалювала вінець, який би я хотіла отримати від Ісуса на небі.
Як я можу мати близькі стосунки з Богом?
Ну, це серйозне запитання. Для того, щоб мати близькі стосунки з Богом, потрібна самодисципліна і самоконтроль. Потрібно кожен день мати близькі стосунки через спілкування з Христом в молитві, через дослідження Його Слова. І жити так, ніби Христос перебуває з тобою поруч, щоб ти з ним міг вільно спілкуватися, ніби ти так, як ти спілкуєшся зі своїми друзями або батьками, щоб всі свої переживання, проблеми ти міг розповісти йому. І тоді ти будеш чути голос Божий і будеш чути і відрізняти цей голос від всіх інших, які ти будеш чути в своєму житті на подальшому.